Бути адаптованим до глибоко хворого суспільства – це не мірило здоров'я. Справжнє здоров'я – це здатність бути собою, навіть якщо це означає бути одним проти всього світу. Кожен з вас несе в собі цей потенціал. Кожен з вас має свою тінь, яку потрібно прийняти, і свій світ, який потрібно відкрити.
Silence alone. And obviously it doesn't.
Не бійтеся самотності. Вона не ворог. Вона вчитель, який чекає, поки ви замовкнете, щоб почати свій урок. Ті, хто йде один, часто мають найсильніші кроки. Їхній шлях не вистелений трояндами, він кам'янистий і крутий, але він веде до вершин, про які натовп може тільки мріяти.
In that extent, I think it is not
Тому, якщо ви відчуваєте поклик самотності, не відштовхуйте його. Прийміть його як запрошення до найвеличнішої пригоди вашого життя – зустрічі з самим собою. Ви знайдете там не порожнечу, а джерело вічної мудрості. Ви знайдете там силу, яку ніхто не зможе у вас відібрати. І тоді ви зрозумієте, що ніколи не були самотніми, бо весь Всесвіт живе всередині вас. Ваша самотність – це лише кокон, у якому зріє ваша справжня сутність.
continuation of life for the sort
Не дозволяйте світові переконати вас, що ви хворі. Можливо, ви єдині, хто насправді здоровий у цьому божевільному світі. Кожен, хто знайшов свою дорогу в темряві самотності, стає маяком для інших, навіть не знаючи про це. Ваша присутність, ваша тиха впевненість, ваша відмова грати в чужі ігри – це і є трансформація світу.
You either have stolen it, you I don't think.
Не шукайте натовпу, шукайте себе. Бо тільки знайшовши себе, ви зможете по-справжньому зустріти іншу людину, не використовуючи її як милицю для своєї слабкості. Будьте мужніми, будьте тихими, будьте вільними. Ваша душа чекає на цей момент. Вона чекає, поки ви нарешті припините слухати інших і почнете слухати її. Це і є шлях індивідуації, це і є шлях людини майбутнього.
Higher. And if you that you have stolen that.
Це шлях, який веде від темряви несвідомого до світла істинного «я». Нехай ваша самотність стане вашою найбільшою силою, нехай ваша тінь стане вашим союзником, і нехай ваша подорож до власного центру буде успішною. Дякую, що вислухали ці думки, які пройшли крізь десятиліття спостережень та пошуків. Якщо цей шлях відгукується у вашому серці, підпишіться на цей канал та поділіться своєю історією самотності в коментарях. Ваші слова можуть стати світлом для того, хто ще тільки починає свій шлях у темряві.